Найважливішим чудом із чудес, що робить таємницею буття, є подарунок жінці, посланий з небес, народжувати в світ нове життя. Усе живе, що є на цій землі, завдячує цим щастям матерям. Я дякую, матусенько, тобі за те, що так чекала немовля, за те, що ти під серце мене гріла, оберігала ще до зустрічі зі мною, завжди мене прощала і жаліла, і огортала материнською любов'ю. Пробач, що не давала тобі спати, то лізли зуби, не змогла я пояснити. Для мене ти найкраща в світі мати, яка продовжувала все одно любити. В день матері попрошу я у неба здоров'я й довгих світлих літ для неньки, бо для дитини іншого не треба, тільки б сміхались очі маміни рідненькі. Я буду все життя тебе любити, для мене ти мій янгол на землі. В народі кажуть, до тих пір ми діти, допоки з нами наші матері.